Перше випробування учнів на початку уроку – знайти на дотик своє робоче місце за спільним столом. У цьому класі вчитель так само незрячий, як і його вихованці, тому їм легше впізнавати один одного, коли сидять у ряд. Разом вчаться писати літери шрифтом Брайля та читати на дотик. Викладач Віктор Романюк осліп шістнадцятирічним. Каже, коли після року життя у темноті навчився писати, відчув, ніби відкрив нові очі та повернувся до повноцінного життя.
Коли я втратив зір, я прийшов в Українське товариство сліпих. За цей час я закінчив школу, закінчив Київський державний університет, факультет правознавства. Працював юрист, юристом на ВУТОСі, освоїв комп'ютер. То я вважаю, що я реалізував себе.
Найстарший учень у класі – Станіслав Юхименко. Йому двадцять два. Закінчив міжнародний медичний коледж за спеціальністю масажист. Каже, приїхав до центру, щоб навчитися ходити без допомоги поводиря.
Ну, я видел более-менее нормально, мог сам ходить, передвигаться, как бы это все, не было ограничений. Вот после четырнадцати лет у меня такое и случилось. А вообще я приехал сюда просто научиться для себя ориентироваться в пространстве, то есть с тросточкой ходить.
Реабілітація у центрі триває два місяці. Після того, як хворі отримують практичні навики для життя та подолають депресію, їх направляють до навчальних закладів та допомагають знайти роботу. Однак працевлаштуватися сліпим в Україні стає дедалі важче. На підприємства УТОС, які ще з радянських часів діють у більшості обласних центрів, працюють трохи більше десяти відсотків сліпих. Ще стільки ж влаштувалися за межами спеціалізованих організацій. Проте вісімдесят відсотків сліпців безробітні.
Сьогодні, коли стали ринкові умови, враховуючи те, що на наших проблемах величезна кількість е, собівартості продукції ручної праці, ми практично всі стали нерентабельними. І люди страждають, тому що практично нас оставили один на один зі своїми проблемами, і людина сидить в чотирьох стінках.
Щоб не сидіти без роботи, чимало інвалідів стають на облік до служби зайнятості, готові працювати за робітничими спеціальностями. Там запевняють, що осіб, які хоч трохи бачать, працевлаштовують усіх.
Кількість інвалідів, які звернулись до центру зайнятості в цьому році, майже вдвічі більша, ніж в минулому році. У нас є позитивна динаміка щодо працевлаштування інвалідів, надання інвалідів, інвалідам різних соціальних послуг.
Натомість людей із абсолютною втратою зору працевлаштувати за межами УТОСу не обіцяють, бо вважають їх неконкурентними на ринку праці. Всупереч цій теорії психологи запевняють, що абсолютно сліпі мають вольові здібності, невластиві здоровим людям та здатні творити оригінальні речі. Як, наприклад, ось ці ляльки. Їх сплела цілком незряча шістдесятилітня жінка Людмила Явіца. Вона вже двадцять років пише дитячі вірші та плете іграшки.
Вот эти куклы пользуются большой, большой любовью и у нормальных, у зрячих детей. Дети с таким удовольствием их играют, э, Откладывают все свои Барби, вот эти, которые сейчас современные. Вот этот позитив, с которым она э, выполняла эти игрушки, наверное, как-то передается в изделиях, вот в ее, в ее работах.
В Україні інвалідами зору щороку стають нові три-чотири тисячі людей. У більшості випадків сліпоту набувають через цукровий діабет, внаслідок Д Т П, а малюки через недогляд медиків у перші дні після народження. Оксана Тупальська, Тарас Хрущ, Т В I.